О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Різноманітні демки S.T.A.L.K.E.R два почали возити ледь не на кожну ігрову подію. Почалося це діло з Gamescom в Кельні, далі гру можна було помацати в Токіо, і от тепер заграти зможуть і мешканці міста Познань, та всі, хто зможе дістатись на ту ігрову виставку.
Коротше так. У нас купляємо папироси, в Польщі здаємо. І все за один день.
Дійство це триватиме із шостого по восьме жовтня і, можливо, в цей час нам покажуть якогось трейлера.
Ага, звісно.
Або нарешті ненарізаного ігроладу і бажано кілька хвилин.
Дев'ять чи десять.
В інтернети потрапило фото коробкової версії повного видання Horizon Forbidden West для пі ес п'ять. Як і до того, гра розміщується на двох дисках. Неочікувано з новим патчем перший Red Dead Redemption запрацював у шістдесят кадрів.
Не може такого бути.
Але виключно на п'ятому PlayStation. А про вихід цієї гри на П К взагалі поки нічого не чути.
Не добивай мене.
Блізарди повідомили, що четверта Діабла релізниться в паровій крамниці дядька Гейба вже сімнадцятого жовтня.
What can I do for you?
I'm calling in a favor.
Sounds ominous. I'm in. What's going on? Nobody's talking.
А до того в другий Overwatch підвезуть тематичний діаблівський сезон. Так, і скін головної лиходійки, а вже ж теж буде. Стартує сьомий сезон вже не найгіршої гри Стіму десятого жовтня.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Лисий прямує на Nintendo Switch.
I'll fuck your mom, your wife, your sister, and you. Peace.
I O Interactive нещодавно святкували двадцять п'ять років із дня заснування студії та заанонсували під це діло порт Hitman Blood Money на перемикач, а також на iOS та Android.
Це була дуже добра гра.
Ну і повертаючись до річниці, аби ви відчували себе ще старшим, Mortal Kombat Deception відсвяткував дев'ятнадцять років. Ні, незери не анонсували ремейку, ремастеру чи портування цієї гри будь-куди, ну хіба що пару скінів в ем ка один.
Um.
одинадцять біт показали трейлера їх нової забавки під назвою The Alters. Це буде космічний виживач із можливістю будування. Дати релізу ще не зазначено, проте гра вже має сторінку в Стімі, де зазначена наявність української локалізації. Рекомендую додати до списку бажаного та придбати на старті, особливо якщо ви фанат цього жанру, бо тим самим ви ще й даєте поштовх українізації ігор.
Це саме те, що мені треба.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.